Міста Росії під неочікуваним ударом. Все почалося з Ростова, де масово стали вибухати будинки. Та далі це переросло у дещо набагато більше. Після нових атак Р Ф по Україні, зокрема по Сумах та Полтавщині, стали спалахувати цілі населені пункти окупантів. Дійшло навіть до столиці. Жахливі наслідки такої кари годі було уявити. І все це на фоні появи у нас нових ракет. Тепер уже несамовиту помсту не зупинити. Вітаю вас, любі глядачі. Говоримо про важливе, тож обов'язково лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Безпілотники і ракети масово атакували російські міста. Зокрема, над російським Ростовом-на-Дону пролунали вибухи. Після одного із цих ударів у центрі міста почалася пожежа. Горіла будівля в районі перехрестя Халтуринського провулку на Московській вулиці. На опублікованих кадрах видно, що палала саме житлова багатоповерхівка. Дим помітили після серії вибухів в Ростові. Б П Л А летів просто над містом, його збили. У центрі Ростова пожежа, описує послідовність подій канал «Это Ростов Новости». Згодом стало відомо, що уламки збитого російського П П О безпілотника впали на багатоквартирний будинок, у якого спалахнув дах. І паралельно з цим у мережі з'явилася інформація від російських ЗМІ, що у Ростові було ліквідовано колишнього президента-утікача Віктора Януковича. Так, у повідомленні росіян йдеться про те, що український дрон вразив будинок останнього легітимного президента України. Також, за їхніми припущеннями, Зеленський вирішив ліквідувати Януковича через те, що він нібито повинен був взяти владу після демілітаризації України. Проте наразі достеменно невідомо, чи дійсно було ліквідовано колишнього президента-утікача чи ні. Але варто зазначити, що окрім самого Ростова дрон атакувала й область. Загалом рашисти нарахували більше десятки безпілотників. Так, у Новобесергенівці та селі Боцманове Неклинівського району підірвано будинки, автомобілі. Б П Л А впали й у Новошахтинську, почалися масові проблеми з електрикою. Також російська влада каже, що безпілотники атакували М'ясниківський, Міллерівський та Чортковський райони Ростовської області, а також ще й Таганрог. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко детальніше розповів про вибухи на території Р Ф.
Ну, Ростов – це, м'яко кажучи, не зовсім тилове місто, вже давно. Туди долітає вже не перший рік, щось дуже цікаве. Тилові міста – це там якийсь Омск, Магадан, наприклад, Владивосток. Оце тилове місто. Але, судячи за все, і туди згодом через деякий час щось але буде прилітати. А ні, це був, був транзитний напрямок, я думаю, особливо з урахуванням того, що в Ростовській області, в Ростові, безпосередньо навколо Ростова, є багато дуже цікавих об'єктів, по яким треба, щоб щось прилітало. Отже, це був транзит. А російська П П О, вона Завадила нашим дронам досягти своєї мети або за допомогою РЕБ, або за допомогою зенитно керованих ракет. Хоча, знову ж таки, це ще і зовсім не треба ігнорувати те, що їх зенитно керовані ракети також мають властивість інколи влучати не по повітряній цілі, а по стаціонарній, такій як житловий будинок, багатоповерхівка. Отже, це був просто транзитний маршрут.
Загалом вибухи у Ростові-на-Дону можуть бути пов'язані з попередніми ударами по паливно-енергетичній інфраструктурі Росії. Такі атаки безпілотників здатні серйозно вплинути на економічну ситуацію в країні та спричинити великі фінансові збитки. Так, на заводі «Еластик» у Рязанській області пролунав потужний вибух у пороховому цеху. Він завдав серйозних руйнувань і вже з'явився супутниковий знімок наслідків вибуху на цьому російському пороховому заводі. Повідомлялося, що в результаті вибуху на «Еластику» було втрачено приблизно триста тонн пороху для артилерійських снарядів, а також шістсот одиниць сто п'ятдесятидвохміліметрових снарядів. На опублікованому супутниковому знімку видно, настільки масштабними є наслідки вибуху. Схоже, пороховий цех «Еластика» зруйнований повністю. Унаслідок вибуху загинули одинадцять людей, а сто тридцять зазнали поранень. Нагадаємо, що цей завод спеціалізується на виробництві промислової вибухівки, зокрема з продукції утилізації боєприпасів. Також напередодні підрозділи сил безпілотних систем Зе Ес У взаємодії з іншими складовими сил оборони атакували низку важливих об'єктів у Ерефії. Під ударом опинився, зокрема, Новошахтинський нафтопереробний завод. Протягом кількох днів росіяни безуспішно намагалися погасити пожежу, але площа горіння тільки збільшувалася і призвела до знищення шести резервуарів. Окупантами було задіяно десять автоцистерн від двох пожежно-рятувальних частин обласної пошуково-рятувальної служби та комунальних підприємств. Про це повідомляє моніторинговий телеграм-канал «Екселенова Плюс». І далі поговоримо про наслідки удару по ен пе зе. Так, згідно з інформацією, отриманою із супутникових знімків, наслідками атаки по Новошахтинському заводу нафтопродуктів у Ростовській області за кілька днів досягли колосальних масштабів. Супутник зафіксував, що на території підприємства постраждали щонайменше вісім резервуарів. Причому знімки свідчать про те, що шість резервуарів для нафтопродуктів були знищені повністю. Ще два резервуари пошкоджено частково. Водночас портал НАСА також зафіксував масштабну пожежу на території Новошахтинського ен пе зе. Кілька днів тому полум'я охопило майже третину території підприємства. Що ж, як бачимо, українські дрони регулярно прилітають по військових об'єктах Росії. Зараз окупанти терміново намагаються захистити виробництво шахедів у Єлабузі. Це пряме підтвердження того, що удари українських дронів вже завдали заводу серйозної шкоди, а російська влада в паніці намагається захистити свою фабрику смертників, вказують партизани. В АТЕШ наголосили, що жодні імпровізовані вежі Та панцирі не врятують завод від нових атак. Щоденно російське виробництво шахедів в Татарстані перебуває під загрозою, а разом з ними логістика поставок дронів, якими Росія тероризує Україну. Ну і дійсно, всі ці удари наразі спрямовані на те, щоб зменшити російський потенціал, адже окупанти не припиняють обстрілювати наші міста. І цього разу ворог завдав масштабного удару по Сумщині та Полтавщині. Так, очільник Полтавської О В А Володимир Когут повідомив, що через масовану ворожу атаку зафіксовано падіння уламків та прямі влучання у Полтавському районі. Постраждало підприємство енергетичного сектору, пошкоджено адмінбудівлю, транспортні засоби та обладнання. На території підприємства виникли пожежі, написав посадовець. Він наголосив, що внаслідок обстрілу також відбулося знеструмлення побутових та юридичних споживачів. Наразі всі пожежі локалізовано, електропостачання відновлено. Далі цитую: на щастя, обійшлося без постраждалих. Дякуємо силам П П О за збиття більшості ворожих об'єктів. Також вдячний Де Ес Ен Ес та енергетикам за оперативну роботу, написав виконувач обов'язків голови Полтавської О В А. І вже за оновленою інформацією стало відомо, що росіяни атакували об'єкти газотранспортної інфраструктури на Полтавщині. На місцях працюють аварійні та рятувальні служби, фахівці вже розпочали відновлювальні роботи. Енергетики та газовики роблять усе можливе, щоб якнайшвидше відновити стабільне постачання. Також російські військові завдали масованого удару безпілотниками по околицях Сумської громади. Внаслідок цього частина Суми району залишилася без світла, є проблеми з водою. В О В А заявили, що Росія завдала масованого удару безпілотниками по околиці Сумської громади. Попередньо без жертв. Є пошкодження об'єктів інфраструктури, працюють аварійні служби, написав Олег Григоров. ЗМІ повідомляли, що під час вибухів у деяких районах Сум зникло світло. Вранці в обленерго написали, що через удар окупантів по критичній інфраструктурі без розподілу електроенергії лишається частково Сумський район і частина обласного центру. Енергетики працюють над відновленням електропостачання. У К П «Міськводоканал» повідомили, що у зв'язку з російською атакою всі об'єкти водоканалу знеструмлені. Їх переводять на аварійно-резервне живлення. Ну а тим часом президент Володимир Зеленський заявив, що Росія продовжує ухилятися від перемовин, а змінити ситуацію можна лише сильними санкціями. Він подякував українським військовим та за ефективність ударів по Росії. Лідер держави наголосив, що Росія готується й надалі ухилятися від перемовин і розв'язати цю проблему можна лише через тиск. Це можна змінити тільки сильними санкціями, сильними тарифами, справжнім тиском. Робимо і наші кроки, які можуть вплинути, сказав гарант України. Президент Зеленський подякував українським воїнам за влучність ударів дронами та ракетами. В результаті ці влучання суттєво впливають на російську логістику та паливну інфраструктуру. За словами лідера країни, відбулися військові доповіді, участь у яких взяв голова Ес Бе У Василь Малюк. Українські активні операції, захисні наші операції. Ми будемо все це продовжувати, інших варіантів ворог не залишає, додав Зеленський. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!